BRIF. Begin, з чого почну, причини, навіщо зі мною говорити. Information for inclusion, питання ставити, як подавати інформацію, як спонукати до дії, ending, моделі укладення згоди, follow-up, як я буду супроваджуватися після візиту. Ще дам одну штуку також дуже корисну, що завжди ви можете думати такими категоріями більш, знаєте, маркетинговими, все ж таки серйозні компанії працюєте. А, і перше, це от охват, да? Можете навіть охват, охват. Вам потрібно створювати якийсь правильний цільовий охват вашої цільової аудиторії, лікарів, там, фармацевтів. Но завжди думайте ще категорію захват. Бо охватити вашими там інформаційними меседжами – це замало, треба захват. Тобто, якщо ви запрошуєте своїх лікарів на якийсь ваш івент, а ви проводите, я знаю, досить активно, це класно, то ви зробили охват. Ви там запросили, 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 ваші лікарі сіли, хтось там прочитав лекцію, щось таке. Вам потрібно вже розуміти, що ви створили охват і вони прийшли. А от захват, тобто цю базу потрібно ще якось захватити. Тобто вони прийшли, прослухали, а ви захватили, ви їх десь зафіксували, телефони зафіксували, мейли зафіксували. Я знаю, що ви це робите, але ще я хочу придати особу цінність, тому що вам потрібно захватувати більшу кількість баз, бо потім можна їх підігрівати. Пишу третє, напишіть це, підігрів. Підігрів. Ви щось їм досилаєте, ви щось їм дозванюєтесь, берете якісь там звістки, як вам сподобалось чи ні, яку тему, може, хочете наступний раз. Тобто після захвату можна підігрівати, щоб він про вас не забував. Тобто не просто провести івент, а хватити, провести, відпустити. Захватити і підігрівати. А як підігрівати, то вже ваша творчість. Там знову запрошувати, брати фідбек, зворотній зв'язок, там, брати щось, якісь очікування, там, створювати анкети на якісь там, не знаю, книжки, там якісь розігрувати. Твоя задача підігрівати. Далі, як, як ви підігріваєте, він має призначати. Да, да, призначення ви маєте контролювати, це ще призначення. Ну і після призначення, після призначення в нього має бути good experience, так званий, досвід. досвід.
Досвід. І оце ланка, коли ви охват, захват, підігрів, призначення, досвід, охват, захват, підігрів, призначення, досвід, охват, захват, підігрів, призначення, досвід. Вона має створити таку петлю лояльності. Да? Тобто досвідом він лояльний, він задоволений, ви далі робите більше охват, захват, підігрів, призначення. Потім, коли досвід в нього класний, то петля лояльності: досвід, призначення, досвід, призначення, досвід, призначення, досвід, призначення. Тобто ваша задача завжди думати так, категоріями ринку, не просто прийти там, дати інформацію та і все. Думати, як його підігріти, як його довести до досвіду, який в нього позитивний чи негативний досвід, взяти фідбек про досвід, потім перетелефонувати, як вам досвід, може ще щось нам надо, таке інше. Тобто, якщо ви так вже активно працюєте в ринку, а ви активно працюєте, тому потрібно вам знати це охват, навіщо ми робимо, щоб захватити, навіщо захватити, щоб підігріти, навіщо підіграти, щоб призначив, навіщо призначив, щоб отримав позитивний досвід. Це називається петля лояльності. Петля лояльності.